Уяви собі світ, де ти, як депутат, завжди на зв'язку зі своєю громадою, де кожне звернення отримує миттєву відповідь, а твоя робота сяє у всій красі – прозора, доступна, людяна. Це не мрія, а реальність, яку ти можеш створити вже сьогодні з цифровою платформою на WIX, підсиленою можливостями штучного інтелекту. Бо бути просто депутатом уже замало. Настав час бути лідером, який іде в ногу з часом і будує довіру через технології. Щодня твої виборці шукають відповіді. Як подати звернення? Хто мій депутат? Що він робить для нас? І занадто часто ці питання губляться в паперових стосах чи нескінченних дзвінках. Але уяви, людина відкриває твій сайт на WIX і за мить усе перед очима. Хто ти? Над чим працюєш? Як зв'язатися? Які ініціативи просуваєш? А завдяки ШІ-помічнику WIX твоя платформа не просто відповідає, а передбачає потреби, пропонує готові шаблони для звернень, автоматично генерує звіти чи навіть підказує, як краще донести твої ідеї. Це не просто зручно, це магія, яка каже: «Я ціную твій час, я тут для тебе». Сайт на WIX – це не про політику чи вибори, це про повагу до тих, хто обрав тебе. Це твій спосіб сказати: «Я відкритий, я доступний, мені не треба шукати, я вже тут». Уяви, як твої виборці заходять на твій сайт і бачать не просто сторінку, а живий діалог, форма для звернень, блог із твоїми звітами, графік прийому, інтерактивна карта твого округу. А ШІ від WIX працює за лаштунками, аналізує, які теми найбільше цікавлять громаду, пропонує ідеї для контенту, оптимізує твій сайт для пошукових систем. Це твій цифровий помічник, який робить тебе ближчим до людей, без посередників, без пліток, без зайвих зусиль. Може, думаєш, сайт? Це складно, дорого, не для мене. Але WIX міняє правила гри. Ти не потребуєш ай ті-команди чи місяців розробки. За один вечір ти створюєш професійний сайт, такий, який працює на тебе і твою громаду. Готові шаблони? Є. Адаптація під смартфони? Без питань. Форми для звернень, блог, контакти – усе в кілька кліків. А з ШІ-помічником WIX, відомим як Artificial Design Intelligence, A D I, ти можеш просто описати свою ідею. І платформа сама створить сайт, який ідеально відображає твою місію. Уяви, ти кажеш: «Хочу сайт для депутата з формою звернень і звітів», і ШІ генерує його за лічені хвилини. Це не просто інструмент, це твій союзник, який економить час і відкриває двері до нових можливостей. Що ти отримуєш? Довіру, яка росте з кожним кліком. Люди бачать твою роботу і вірять тобі більше. Вони пишуть тобі напряму і відчувають, що їх чують. Вони розуміють твої рішення і поважають тебе за це.
ШІ на WIX підсилює цей ефект, автоматично аналізує звернення, пропонує персоналізовані відповіді, допомагає створювати контент, який резонує з твоєю аудиторією. А ще менше дзвінків у приймальню, менше пліток, чіткий імідж. Твоя впізнаваність зростає, твій вплив міцніє, а громада бачить: цей депутат сучасний, він із нами. Думаєш, у маленькій громаді сайт зайвий? Саме там він потрібен найбільше. Де немає гучних ЗМІ чи великих медіа, ти стаєш голосом правди. Твій сайт на WIX – це твій міст до кожного мешканця. ШІ допомагає тобі бути ще ефективнішим. Наприклад, створює тексти для новин чи звітів, які звучать природно і чіпляють. Він працює, коли ти спиш, коли ти на нараді, коли ти в дорозі, і щоразу шепоче твоїй громаді: «Я поруч, я чую, я відповідаю». А тепер подумай про майбутнє. Вибори прийдуть, вони завжди приходять. І той, хто будував довіру заздалегідь, не бігатиме з листівками. Твої виборці вже знатимуть тебе. Вони бачили твої звіти, зверталися до тебе через сайт, отримували відповіді так завдяки ШІ, який допомагав тобі бути швидким і точним. Це не реклама, це репутація, яку ти створюєш уже зараз. І з WIX, підсиленим ШІ, ця репутація сяє яскраво, як ніколи. Світ змінюється, громади змінюються, люди хочуть відкритості. І що швидше ти адаптуєшся, то більше людей підуть за тобою. Сайт на WIX із ШІ-помічником – це не просто сторінка. Це твій інструмент впливу, твій спосіб бути лідером, якого громада не просто обирає, а й любить. Ми готові допомогти тобі створити цей міст до людей. Просто, безпечно, результативно. Бо коли люди бачать тебе, чують і розуміють, вони з тобою. А разом із ними ти можеш змінити все. Зроби крок у майбутнє вже сьогодні. Створи свою цифрову платформу на WIX із ШІ і стань депутатом, якого поважають, якому довіряють і якого обирають знову і знову.